І якщо ви бажаєте, якщо ви, наприклад, новачок і тільки починаєте е, заходити в цей світ енергії, відчувати так її, е, дотор, дотор, доторкатися до неї, так? Е, для таких новачків, наприклад, нумерологи, коучі, психологи, астрологи. Е, я сама в цьому була, я знаю, що це таке. <laughs> Ось, я сама з того виходила, так? І зараз мій фокус уваги якраз направили на те, що мені потрібно створити проект для, для тих людей, які, які починають виходити в світ енергій, які тільки починають. Тому мій фокус уваги, знаєте, з цього рівня розвернули назад, сказали: спустися, подивися, проаналізуй, як ти